Депутати розірвали кілька угод з Російською Федерацією та ухвалили постанову про те, що відповідальність за дотримання прав людини на окупованих територіях несе країна-агресор. Подробиці розкаже Вікторія Пластун, вона на прямому зв'язку. Вікторія, про які саме документи йдеться?
Валерій, йдеться про п'ять угод. Всі вони стосуються оборонної сфери. Зокрема, відтепер Росія не зможе перекидати свої війська до Придністров'я через територію України. Також розірвано угоду про взаємну охорону секретної інформації, розірвано угоду про співпрацю в військовій сфері та спільну розвідку. Також так, ще сьогодні Верховна Рада відмовилась від Міжнародної конвенції щодо захисту прав і основоположних свобод людей на окупованих територіях Криму і частині Донбасу. Відтепер відповідальність за порушення прав людей нестиме країна-агресор Росія. Також сьогодні на порядку денному закон п'ятнадцять п'ятдесят вісім дріб один. Його ухвалення вимагають люди під Верховною Радою. Вони пікетують тут вже четвертий день. За їх словами, не підуть, поки документ не буде ухвалений. Цим законом передбачається, що всі позичальники валютних кредитів на житло будуть сплачувати свій борг на момент підписання договору з банком, тобто за тим курсом, коли укладався договір на кредит. Проте цей закон не стосуватиметься бізнесу, а буде діяти лише для позичальників валютних кредитів на житло. Його розглядатимуть вже в другому читанні. Після першого внесли шістдесят сім правок, всі їх розглянули на регламентному комітеті і все-таки затвердили для винесення до сесійної зали. Прошу далі, пряма мова.
На комитете были у нас депутаты, которые воздержались, но комитет дал позитивный висновок, потому что этот вопрос на самом деле надо решать. Надо его решать и сдвигать с места. А в зале я уже много вижу, как, скажем так, есть депутаты, которые подходят со своими предложениями. Давайте опять сделаем рабочую группу, опять туда включим эм вэ эф, Национальный банк, Кабинет министров. Да, но первый вопрос, почему, где были эти люди за четыре месяца до этого? Почему только сейчас, когда закон выходит, это как локомотив для того, чтобы кто-то искал, ну, какой-то выход из сложившейся ситуации. До этого этого никому не надо.
І сьогодні в першому читанні Верховна Рада ухвалила закон про Міністерство внутрішніх справ і поліцію. Таким чином дала старт реформі правоохоронних органів. За словами народного депутата від блоку Петра Порошенка, лідера фракції Юрія Луценка, який представляв цей документ, відтепер українська правоохоронна система відійде від радянської роботи і запрацює за європейськими стандартами. Зокрема, все ж так же Міністерство внутрішніх справ буде регулювати діяльність міліції.
Також Кабінет міністрів, зокрема Міністерство внутрішніх справ, призначатиме керівника міліції. Це зніме всі політичні тиски на цю людину, за словами Луценка. А вже сам керівник міліції назначатиме очільників на місцях. При цьому з міліціонерами заключатимуть контракти на два і чотири роки на службу. Таким чином міліція буде постійно оновлюватись, а нових людей будуть обирати за конкурсами. Також, за словами Луценка, це дасть можливість економити гроші з бюджету, зокрема за рахунок запровадження електронних протоколів. Для людей також передбачили систему економії, зокрема водії, які отримуватимуть штрафи від правоохоронців, зможуть сплачувати їх зі знижкою, якщо робитимуть це вчасно.
Дякую. Вікторія Пластун із Верховної Ради розказала про те, що сьогодні депутати розірвали п'ять угод у оборонній сфері з Російською Федерацією, а також у першому читанні ухвалили законопроект, який дає поштовх у правоохоронній системі реформам.